Всіх вітаю! 30 жовтня, Одеса на зв'язку. Ми зараз знаходимося біля оперного театру. Звідси через Приморський бульвар ми будемо йти на море. Чому ми починаємо сьогоднішню прогулянку звідси і чому ми зайдемо на Приморський бульвар, про все це поговоримо по дорозі. Тому не гаємо часу, біжимо, біжимо, йдемо. Друзі, вітаємо з Растюнею. Растя, вітаємо тебе, а ти нас вітаєш. Растюня зайнята, вона пасеться. Будемо йти чи почекати тебе? Растя ще думає, чи йдемо, чи чекаємо. Друзі, ну сьогодні знову була неспокійна ніч для нашої країни. Обстрілювали енергетику, енергосистеми і, як завжди, житлові будинки. Вбивали людей, Запоріжжя, влучання в гуртожиток, багато поранених, є загиблі. Щирі співчуття, Бровари. Щирі співчуття всім постраждалим, родичам загиблих. Світла пам'ять загиблим. В Одесі сьогодні теж ранок повен новин. Чому ми йдемо на Приморський бульвар? Тому що там закрили пам'ятник Пушкіну. Зараз подивимося, як він виглядає сьогодні. Ви пам'ятаєте цю історію, цю тему конфліктів останніх часів. За цей пам'ятник, скільки було вже розмов. І в соцмережах оці суперечки, чи зносити пам'ятник, чи залишати, вони вже доходили, навіть це були вже не суперечки, а це були просто образи якісь, ну, люди таке писали, і прокляття якісь один одному писали, і матюки, і все на світі. Тому це питання було таке відкрите, і його треба було якось закрити. І ось я так розумію, що нова військова адміністрація прийняла рішення закрити пам'ятник. Таке соломонове рішення. От, для того, щоб молодь, активісти, ви знаєте, що вони наполягають на тому, щоб все ж таки цей пам'ятник демонтувати. Тому що зараз нова епоха, нові герої, і в той же час старе покоління, воно хоче його зберегти. Тому що це теж їх якісь спогади. Я от зараз приведу таку алегорію. Растюня, ти йдеш? Як я це бачу. Тому було прийнято таке рішення, я вважаю, що воно дуже правильне. Це тривога гудить. Ну от можна щось розповісти? Там Растя не йде, тут тривога гудить. От як сконцентруватися, а? Щоб донести людям, що я хочу донести. Мама мія. Я отаку от якби алегорію собі нафантазувала, як якесь старе дерево. От во дворі в якомусь росте старе дерево. І воно вже настільки велике і старе, що воно заважає рости чомусь новому. І от старе покоління, вони проти його прибирати, тому що це дерево, воно дає тінь, якісь спогади пов'язані, да, з цим деревом. А молоде покоління каже, давайте ми його приберемо, тому що ми хочемо щось нове посадити. А тут нема місця, ми навіть не можемо ходити вже по цьому двору, нам нема місця.
І це, знаєте, як оце закрили зараз цей пам'ятник Пушкіна, це начебто до дерева там якось підставили його так, щоб воно не заважало проходу і залишилося для старого покоління, да, все ж таки воно залишилося. І не заважало проходу, щоб молоде покоління щось все ж таки висаджувало. А у нас тривога. Ми з алегоріями, діти на екскурсіях. Ви бачите, зараз вже ж канікули, канікули ж є. Бо щось їх... Так, спочатку там була новина, що канікули відміна, охорона відміна, а потім сказали ні, все ж таки канікули є. І ось діти на екскурсію. В театр, може, прийшли або містом гуляють. Погода сьогодні прекрасна, максимальна температура 17 градусів. Уявіть, літо. І теж спокійний день, нема вітру, але є тривога. Ну, поки йдемо, зараз будемо читати, що, де і як, ховатися чи що робити. До речі, звернула увагу, да, що фонтанчик ще працює. Сувеніри з Одеси. О, а я вже їду по табличці, на якій реклама екскурсії, я вже коляскою їду, <laughs> там знімаю, тут не бачу. О, мама мія. А, друзі, ще хотіла сказати, ще одна новина сьогоднішнього ранку, що біля 7-го кілометру люди перевернули бусик ТЦК. Начебто вони хотіли когось забрати, ну, якогось працівника чи щось з 7-го кілометра, і вийшли робітники, чоловіки з палками всі, якась там бійка така, вони перевернули той автобус. Ну, не знаю, одні пишуть, що побили цих ТЦКшників, інші пишуть, що нічого їм не зробили, не знаю, але все рівно, ну, перевернуть автобус з людьми, ну як це? Я навіть не додивилася, багато відео в телеграм-каналах наших, я не одне не додивилася. Мені так жутко на це, коли люди з агресією з такою, так багато людей, вони з такою агресією перевертають той бусик. Ну, згадала, як тих тітушок з тими палками. Ну, ТЦК вже відповіло, офіційна відповідь, що звернулися до правоохоронців, що це преступлення, ну так воно і є. Ну а як? Пішли, Гугусик. Так, а що тут відбувається?
Повітряну тривогу не скасовано. Ну, і звісно, що не скасовано, якщо тільки пролунав сигнал тривоги. А чого тут і пожежна, і швидка? Що це за нове правило? Чи тут щось відбувається? Я вже боюся йти до міської ради. Що то за тривога, може, по Пушкіну зараз і будуть гатити. Я вже нічому не дивуюся. Друзі, ну ось так виглядає пам'ятник Пушкіну сьогодні. Фоткають, знімають. Сьогодні прочитала коментар під новиною за пам'ятник Пушкіна, що якийсь то маршрут, чесно кажучи, я так неуважно бігла, прочитала і не можу вам сказати, який саме. Ну, по якомусь маршруту не ходить транспорт, і вже він не ходить не один день. І людям важко добратися на роботу, з роботи, і це є проблема. І людина пише: Боже, 2 тижні вже не ходить транспорт, всі мовчать, закрили пам'ятник Пушкіну, всі пишуть коментарі. Люди, ну ви що, схаменіться, я на роботу не можу доїхати. От дійсно, стоїть дюк закритий, нікого він не цікавить. Отак настільки цей Пушкін тригерить всіх, притом всіх тригерить. І про російських, і про українських.
Насчет самолетов. Она такая, да что там, они типа все время.
Вже розмалювали. Все закрите з 4 сторін. Прийде час, відкриють, буде прийнято рішення, вірне рішення стосовно нього. Заспокоїмось, видихаємо. Бобер видихає, а ми йдемо до моря. Філософ всередині мене продовжує далі розмірковувати на тему Пушкіна. І я ще одну алегорію так собі уявила. Це як бабусина квартира. От вона нам достається в спадок, і ми приходимо, а там ремонт, який зробила бабуся для свого комфорту, і жила в ньому багато років, була щаслива. Її фотографії повсюду, фотографії її якихось там коханців, батьків. А ми прийшли, робимо новий ремонт, прибираємо фотографії. Чому? Ну, можна сказати, що ви знецінили вже бабусю? Ні. Просто це нове покоління вже живе, нове покоління, трохи вже то відійшло в сторону. Ну так і тут. Чому влаштовувати усі бійки, сварки? Час все покаже. Все, оце дуже правильне рішення. Закрити його поки, щоб всі заспокоїлись і забути, а думати дійсно, як навести порядок, як...
Наточка, сонечко, привіт.
Добрий день, боже мой!
Сонечко моє.
Тихо, тихо, зараз буду стрибати.
Растенька, Растенька, боже, я вибачаю, що я тобі репортаж порчу.
Ні.
Ой, тут зйомка йде.
Здрасте. Да, а тут екскурсія.
Глядачів зустрічаємо. Растя... Ні, вона... Так, хай йде ногам. Вона коли когось зустрічає, ну, коли хтось каже, там Растя, Наталя, вона починає оце так вискакує, вискакує. Це не в перший раз.
Наточка, ну я дуже тобі, да, сонечко, гарного тобі дня, баб'ього літа, настрою в душі.
Давайте обнімемо. Дякую, дякую.
От, і все, до нових до зустрічі.
І Растя рада. Ідемо на море, а ви ні?
Ні, ми екскурсія Дерибасівська, этот самий оперний театр.
Ага, зрозуміло. Тут, до моря не дійдете, добре.
Ні, ну іншим разом, сонечко.
Клас, дуже приємно.
Ну, така погода чудова.
Погода, да, сьогодні казка. Ну, треба на море заглянути все ж таки.
Ну, можна, буде час заглянути.
Ну, після обіду хоч.
Там же Хеллоуін вже йде, та там таке буде свято.
Де?
Ну, от в парку буде, в літньому театрі буде Хеллоуін, потім на кіностудії буде Хеллоуін.
Так, да. Так, да, це
От. Ну, щоб, а море там, ти знаєш, от эта мушля, там теж щось, якась локація буде.
на вихідні.
Да.
Клас. Ну, ми теж будемо скрізь встигати.
Гарного дня, сонечко, рада була тебе бачити.
Да, і вам. Пішли. Підслуховуємо трохи екскурсії. Ви бачите, як глядачів зустріли. Так, друзі, це був вже мені знак, що Наталя хорош. Всі зрозуміли тебе і кожного дійсно є своя думка, тому треба поважати всіх. Але ні в якому разі не треба сваритися, матюкатися і проклинатися взагалі. Ну, так, Растюня? Так, а що тут у нас? Дерибас, сходи мерців, а ми ж по сходам не спустимось, там ще собака вон якась бігає. <laughs> Растя, ми по сходам не спустимось з коляскою. Друзі, ми вже в парку Шевченка. Спустилися по сходинках мерців, а знаєте, хто нам допоміг? Екскурсовод. Кинув екскурсію, пішов допомагати до самого низу. Допоміг нам знести цю коляску. Що витворяла Растя в мене на руках? Растя, ну що ти витворяла? Вона гавкала, виривалась, я не могла її утримати. А чого, спитаєте ви? А я вам розповім, тому що нашу коляску понесли. Зрозуміли? Вона захищала нашу коляску. <laughs> Вона хотіла його покусати, того екскурсовода, да? Растюня, ти думала, що все, він забирає наше майно і несе на привоз продавати чи що? <laughs> Боже, Растя, це взагалі... Я не можу її утримати, несу. Вона вивертається, гавкає, як скажена. Я думаю, боже, який жах. Допоміг, <laughs> допоміг, чуть не покусала.
Фух, йдемо на Ланжерон. Там, до речі, Ігор сьогодні повинен грати. Зараз ми повинні прийти, а він грає. Така ситуація. Мігера, Растюня, скажи за своє порву, погризу, покусаю, з'їм. <laughs> Це не Растя. Парк Шевченка у вбранні осені теж виглядає дуже красиво. Друзі, ну мені жарко, я спарилась, я не знаю, качу коляску, ну там трошки на возвишеність, може із-за цього. <laughs> Я не знаю, але мені жарко. Дійсно, нема вітру. Тільки сказала, то птахи полетіли і трохи додали цього вітру. Спокійно, нема вітру і просто жарко. Ну це клас. До речі, я дивилася відео з 23-го року. Телефон видав як спогади. Вчорашній день 23-го року. Я на Золотому березі. І було теж жарко. Люди багато хто ходив з відкритим торсом, чоловіки ходили. Хтось купався, ну, звісно, що хтось в куртках був, але я маю на увазі, що погода була така, що можна було пройтися роздягненим чи в купальнику. Ну, звісно, що я купалася у 23-му році, да. Вчора. Ну, сьогодні, бачите, як так само. Жарко, жарко. 30 жовтня Ланжерон виглядає так. Так незвично бачити те, що фонтанчик закритий, і так начебто його і не було, да? Чекаємо весни. Весною знову розпечатають і буде нас радувати. А поки так. Людей так багато, це, напевно, теж якісь екскурсії, діти. Растюня, не ний, а ну не ний. Хочеться бігти. Я поки не дозволяю. Біля Ігоря там вже. Черга за кавою. Багато людей прийшло на піано море.
Вот, да, потому що в мене ще є, да.
З шампусиком. А, клас. <laughs> Лебеді.
Подивіться, скільки лебедів. Растюня, я тебе зараз приб'ю. <laughs> Боже, як красиво. На концерті скільки людей сьогодні. Це просто фантастика. Робочий день. Клас.
Друзі, ми зустріли наших глядачів.
Ми зустріли нас з радістю.
Чи впізнали вони вас, чи ні, наші глядачі?
Пізнали, ми вас пізнали. І хочу сказати всім, що наша історія з таксою.
Да, це ми, я нагадаю, що ми зустрілися з вами і ви хотіли влаштувати таксу, да.
Да. Ми хотіли влаштувати таксу, але все вирішилося і найкращим чином вирішилося, що ця такса, вони знайшли можливість, і вона залишилась з цією сім'єю.
Боже, як круто.
Я всім дякую, хто співчував, хто переживав.
Так.
За увагу вашу дякую. Так що, от такі завтра щаслива у цій родині, в якій була.
Да, і головне, що такса зараз щаслива, щаслива, да, в той родині, в якій жила. Слава Богу, да.
Вона не захотіла, вона як тільки почула, що треба сфотографуватися для того, щоб її пристроїти в іншу сім'ю, вона так почала плакати, сковчати.
О, Боже мой.
Все вирішилось миром.
Вони все розуміють, все розуміють.
Все розуміють.
Супер, клас, дякую вам, що вас...
Да, да. А вам міцного здоров'я?
Дякую.
Да.
Дякую.
Да.
Боже, а там і чай. Растінька, що ти робиш там? Растя? Растя, вийди звідти. Растя, Растя, не можна, Растінька, не можна.
По-моему, мне она не очень нравится.
Ми зустріли знов наших глядачів. Растя, що ти їш? <laughs> Що ти їш, Растя? Що ти що? Ти, Растя! Ну можна витримати це?
Скажи, я хочу. Я хочу.
Операцію коли робив.
Давайте закриємо.
Давайте, давайте. Поприбираю.
Фух, ну от можна це витримати? Я не знаю, що робити.
Растя, ну як так?
Ну, вона вже звикла.
Що ти робиш? <laughs> Що ти робиш?
А я на все одно пошла.
А вона там не може вкрасти щось?
Там такого нічого немає, тільки от це, що ми від неї ховаємо.
Так, Растя. Ні, я тебе зараз заспокою. Я вибачаюся за її поведінку таку, ну це взагалі щось.
Нічого, та, ну, да, ну тут нічого не зробимо.
Растя, ти так себе ніколи не поводила. Сіла, сіла, я сказала. Дай запитати у людей щось.
Ну тут
Сіла. А звідки ви?
Ми з Харкова.
З Харкова?
ми з Харкова, але в
Але живемо вже 3 роки, живемо у Києві.
Києві тут.
А, в Києві, ага. Приїхали з Києва. Так, сіла, я хочу мікрофон подати. <laughs> Не можу. Боже, ну от як? Растя, а давно ви приїхали?
Ми приїхали вчора і да, ми да,
Вчора. І вже сьогодні вже їдемо.
А, сьогодні повертаєтесь. Ну, як вам Одеса? Погодка хороша.
хороша то.
І ще Ігоря сьогодні застали.
Так, так.
Вчора було сонячно, сьогодні теж, вчора було море спокійне, а сьогодні воно вже таке, так,
Хвилюється.
Да, трошки хвилюється, хоча вітру начебто і немає.
трошки хвилюється. Але
Растя, ну тримають її всі.
<laughs>
<laughs> Ну дайте мені. Растя, ну що ти робиш?
Ну, хлібчик, ну він тобі не нужен. <laughs> Він зайвий.
Боже, все, мені соромно, треба йти, Растя, ну це взагалі, я не знаю, я такого ще не бачила.
Нічого страшного.
З кожним днем все гірше і гірше поведінка. Ну лізти до людей, облизувати все, ну ти що, хто відписка, сьогодні масова відписка буде, Растя.
Ти гарнюня,
Всі фанати вже будуть не фанати, Растя. Растя, зірка, відомий блогер, а? А ви купались?
Ні.
ні, ми не купались, хоча б можна було, але ми на це не розраховували.
Да.
З собою не брали ні купальників, нічого.
Не брали купальники. Добре. А Растя буде зараз з пірса стрибать, стрибать. Трохи треба охолонуть, Растіньки. Гарного вам відпочинку, буду забирати.
Дякую, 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 дякую.
Все, забрала їжу, поїли, похватали, пооблизували. Це взагалі.
Ну нічого, нічого. Все, Райта, більше нічого немає.
Все, дорогі гості вже, дорогі гості.
Смачненького, да.
Ну все, друзі, подивіться на Растю. Ось так вона виглядає. І буде так сидіти. Я зараз пострибаю, я зараз пострибаю. Ти вже все, Растя, настрибалася. Таке витворять, це наглість уже просто, мені соромно перед людьми, ну що вона витворяє. Так потім вона підійшла, ще дівчина їсть там сосиску, вона ще підійшла, почала біля неї, навколо неї бігати. І я за нею, фу, я не можу, мені соромно, я не знаю, що робити взагалі з цією Расті. Чим далі в ліс, Оце поведінка, оце на дієті. Зрозуміли ви? То вона була не голодна, коли вона підходила, просто сідала і дивилася, як ви їсте. Оце зараз вона, коли на дієті. <laughs> Що вона витворяє? Вона вже не питає, не просить нічого, вона просто бере в наглую. Це я просто в шоці. Фух. Дякую тобі, Растя, за цей день, за настрій, який ти мені зіпсувала. Дякую. Велике дякую. Ти молодець.
Всю душу тобі віддаю, всю душу. Розумієш ти? Операція, коляска, все, щоб тобі було як краще, а? А ти що? Ти слухалась мене? От коли я кажу Растя, Растя, може тебе не Растя зовут? Може тебе підмінили? І в тебе інше ім'я?
Показує 14. Мій термометр показав температуру 14 градусів, ну десь 13,5, але по відчуттям вода холодніше. Для мене вона сьогодні була холодна. Я не знаю, може із-за того, що я кожен день не купаюся і я відвикла від такої температури води, може із-за того, що на вулиці сьогодні тепло і тому порівняно з температурою повітря. Але вода відчувається для мене. Я відчула її сьогодні холодною, і мені не сподобалося. Я так швиденько туди-сюди. Зато сьогодні, коли я переодягалася, було тепло. А коли я на сході сонця купалась зранку, то поки я переодягалася, відчувала прямо цей морозець, морозець, не щипай за щічки. Ну, така ситуація. Купатися можна. Так що приходьте, приїжджайте і купайтеся. <laughs> Але вода холодна. Все, йдемо вже. Йдемо додому. Наказано. Та ну ви що? Таке витворить. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.